Тут така інформація. А дивіться, це русалочка. Знаєте, хто це? Сама це русалочка. І я вам хочу сказати, знаєте що? Що ця жінка, ця мать ніколи не куштувала куті.
Ніколи, не разу.
У нас є кутя, у нас є русалочка, у нас є виделочка.
Прям зараз?
Да.
А вона смачна, вона як гречка?
Ні.
Не смачна.
Вона не як гречка.
Ладно, зараз спробую. Тут якісь горіхи, ізюм якийсь.
Да, це солодке.
Серйозно? Боже, зараз буду куштувати.
<laughs> Ні, ви знаєте просто, що в кожної господині своя кутя. Наприклад, моєї мами кутя з гречкою.
Я, я, я ізюм не люблю.
Друзі, а ви любите кутю? Напишіть, будь ласка.
Тут ще горіхи є.
Горіхи. Да. І мак. Напишіть, будь ласка, яку кутю ви готуєте.
Це гість Ікс. Що, смачна?